Мене тут просили передати тобі від Всесвіту. Привіт, сонечко, давай подивимося, що сьогодні Всесвіт хоче тобі донести, розказати, підсказати, але через мене. Сконцентруйся зараз на собі, на своїх енергіях, заради енергообміну, підпишись на мене, постав лайк. Давай подивимося, що сьогодні Всесвіт хоче сказати, донести тобі через мене. Ну, дивись. Вісьмірочка кубків, вісьмірочка кубків говорить про те, що в житті в тебе зараз можуть бути такі, знаєш, моменти, де в тебе є думки стосовно якихось змін, що ти від чогось стомлюєшся, де щось тебе не задовольняє, в тебе є якісь такі думки і наміри, що пора щось змінювати. Давай же подивимося, що Всесвіт стосовно цього думає. Що ж він стосовно думає? Він буквально каже: дивись, перед тобою багато класних можливостей, да? Підніми повище голову і відкрийся до них, да? Спробуй щось нове, не бійся якихось складнощів, тому що тут дурень він не боїться, він навіть не замічає цих складнощів, цих ризиків, він просто йде, він просто щиро вірить, що в нього все складеться. Да? Незважаючи на цей от складність, оцю нестабільність емоціональну, фізичну, те, що в тебе щось є в голові, оцей вибір між ось цим, варто йти чи не варто йти. Світ каже, що ти можеш впоратися, да? Ти класно балансуєш між цим. І після оцих от таких от змін масштабних, да, через які ти можеш пройти, до тебе прийде прояснення, до тебе прийде якась ясність, прийде якесь розуміння, ти будеш задоволена своїм прийнятим рішенням. Да? І після сонечка йде велике досягнення. В тебе з'являться якісь нові цілі, за якими ти почнеш досягати і досягати, йти до якоїсь своєї мети. Да? Тому, можливо, прям буквально зміниш місце проживання. От знаєш, ти прям загоришся і почнеш діяти. І результат цьому, і результат цьому всьому. Дивись, який прекрасний Єрофант. Єрофант – це людина, яка досягла певних звершень, та людина, яку, до якої прислухається, людина, яка може навчити, яка може підсказати, і це статусна людина. Тому отак от, отак от Всесвіт тобі сьогодні хоче щось сказати, на ушко прошепотіти. За детальнішу інформацію звертайся до мене в особисті і приймай, якщо це про тебе. До зустрічі!